Тарас Григорович Шевченко був пророком українського народу. Жив в Україні, коли наша держава входила до складу Російської імперії, і описував в своїх творах всі складнощі життя українців. Але також не забував і боротьбу кавказьких народів проти ворогів, пророкував боротьбу українців проти Росії всі 300 років і в своєму заповіті написав, що тільки перемога над Росією дасть українцям волю, свободу і незалежність.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль люблять жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукаві її вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково ж мені.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину. Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, Богу боязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий. У тебе час та й запустить пазурі в печінки, і неблагай не вимовлять ні діти, ні жінка.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як потече з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а поки що я не знаю Бога. Прокиньтеся ж, брати мої, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас сила, за вас воля і правда святая.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Мені з вами, щоб вас вітер не
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі? Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, як не маю долі? Тяжко мені в сиротині на сім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче. На що, на що, на що?
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться та й голову схилить, чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна одна, як сирота, на чужині гине. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько мати, як чужі люди.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Тарас Григорович Шевченко, «Реве та стогне Дніпр широкий». Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині.
Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не обклаканий своїм, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не покине батько.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні!
Тож, першу локацію, яку ми відвідуємо, село Моринці, адже саме там, 9 березня 1914 року, з'явився на світ четвертий син сім'ї Шевченків, Тарас. Його батьки Катерина та Григорій, ми бачимо їх на малюнку, який намалював сам Тарас Шевченко вже згодом. Були кріпаками місцевого пана Івана Енгельгардта, запам'ятаємо, і жили в хаті Тарасового діда, закріпаченого козака Якима Бойка. Ось ми бачимо на слайді, це реконструкція цієї хати, тобто вона так приблизно виглядала, це вже по описам її наче керували. Молодий письменник часто описував село Моринці в своїх творах, адже розкидане на численних пагорбах, воно і нині дуже красиво. Сама ж Моринська земля має свою дуже давню та багату історію і зберігає безліч таємниць. До цього часу залишився невідомий села. В одній із легенд розповідається, що перші поселенці прибули від Південного моря, поселились тут на пагорбах і назвали став Морин, а потім від цього вже пішла назва Моринці. Нині ж всередині середньої школи села Моринці працює кімната музею Шевченка. На сьогоднішній день ще є етнографічний музей, його ще називають садиба музей Шевченка. Це одна з хат, яка там є. Тобто це місцина, яка розбудована під архітектуру тогочасного Придніпровського регіону. Музей розташований на пагорбі, оточений глибокою мальовничою балкою.
П'ята локація нашої подорожі – це колоритне місто Київ. Тарас Шевченко неодноразово відвідував це місто, тут він познайомився з численними культурними особистостями України. Малював картини та писав вірші. Поет жив у Києві з перервами від літа 1843 року до весни 47 року. Багато малював, маючи на меті створення альбому «Мальовнича Україна», а також брав участь у діяльності Кирило-Мефодіївського братства, після розгрому якого був заарештований. Позбавлений волі, відігнаний від рідної України, Часто він повертався до культурного Києва, до снігів, які він творив. Повернувся Шевченко до Києва аж у 1859 році. Відвідував часто свого давнього друга Івана Сошенка, якого можна побачити, з яким ходили гуляти на схили Дніпра та Володимирську гору. Виїжджав з України за спогадами сучасників купців, було того переконання, що найіншому майбутньому повернеться назавжди у хату, але ця мрія не судилося збутися. Нині в столиці є Національний музей імені Тараса Шевченка. Тут зберігаються картини та рукописи Кобзаря. Будівля має цікаву архітектуру, крім того, вона відреставрована. До пам'ятних місць також відноситься головний корпус Київського національного університету, де Тарас Григорович працював у археологічній комісії. Крім того, в Києві філія музею хати на Форпаті. Ось тут теж ви можете побачити. Саме у цій хатині прожив Тарас Шевченко, коли навідував своє місто востаннє 59-го року. Про неї поет згодом напише: «Йшов та йшов, бачу хату, хатина стоїть, то панська, не купеча, біла-біла, наче свіча, та ще й зірочками красова. На дворі розвішені дитячі сороченята, та й хлопчатами махають. Ніби кличуть мене до себе».
Так, і остання зупинка нашого туру – це Канів, місце, де Тарас Шевченко похований. Він похований на Чернечій горі. Пам'ятник Кобзаря височіє над кручею 11-метровий. У червні після 12 років затримання в Україні він повертається та відвідує свою родину, який жив неподалік Канева. Тарас Шевченко часто сидів під дубом, який досі зберігся та називається дубом Шевченка. Він мріяв поселитися на одній з Канівських гір та сподівався, що тут буде народитися. Останні свої дні він доживав сам Петербурзі. 20 березня 1861 року він помер від аритмічного розладу печінки та серця. Після смерті його тіло перебувало у центрі Академії мистецтв Святої Катерини, після чого труну перенесли на Смолинське кладовище в Петербурзі. Однак друзі та соратники Шевченка не давали спокою останній волі письменника, адже він прагнув, щоб його поховали на батьківщині. У квітні їм все ж таки вдалося добитися поховання в Україні. А також обов'язково треба завітати до музею Тараса Шевченка. Його колекція налічує понад 20 тисяч предметів. І унікальні та цікаві експонати – це особисті речі родини, власноруч маска.
Подорож — це колоритне місто Київ. Шевченко неодноразово відвідував це місто, писав вірші та малював картини. Поет жив у Києві з перервами від літа 1843 року до весни 1847. Багато малював, маючи на меті створення альбому «Мальовнича Україна», а також брав участь у діяльності Кирило-Мефодіївського братства, після розгрому якого був заарештований.